Уявіть собі, чума, тисяча сімсот сімдесятий рік. Сотні хворих людей без надії вилікуватися. Немає лікарств. Які ці люди лише чекають якоїсь надії. І медсестра дробить крейду в своєму кабінеті, кажучи, що це лікарство і дає цим хворим людям. І через, і люди вірять. І через якесь ментальне самовнушання люди вірять, що це лікарство, і вони виліковуються. І саме через цей обман цієї медсестри десятки людей виліковуються. Всім привіт, я Марко, мені чотирнадцять, і сьогодні я з вами поговорю про, е, про мистецтво обману. Давайте почнемо з питання, хто як думає, чи обман – це погано? Ваші думки.
В якійсь степені.
Просто.
В якійсь степені.
Ну, а, ну в якій степені досить, та. Когось ще ідеї?
п'ятдесят на п'ятдесят. Іноді він потрібен, а іноді ні.
Я погоджуюсь. Це насправді дуже залежить від ситуації. А почнемо ми з статистики, що вісімдесят відсотків людей у світі брешуть кожного дня. А сімдесят п'ять відсотків людей під час брехні вони брешуть через те, що бояться, е, що їх покарають, або щоб уникнути якогось покарання, або просто щоб уникнути засудження. А сорок п'ять відсотків людей брешуть, щоб прикрасити якусь історію, свій вчинок, щоб вон-, щоб ця історія здавалася цікавішою. Це такі найбільш, якби, глобальніші відсотки, адже є їх дуже багато. І чому люди бояться брехати? Знову, ваші ідеї.
Бояться, що їх спіймають, наприклад.
Так, це одна з ідей, адже є чотири, якби, варіанти, чому люди це бояться. Перший з них – це моральність і совість. Це просто це як людину виховали. Просто з дитинства казали, що брехати – це погано і не робити так. С-, е, і страх виявлення. Страх виявлення пов-, дуже пов'язаний з негативними наслідками, адже після виявлення, е, виявлення тягне за собою негативні наслідки. Тому це можна поєднати як одне. І біблійні переконання. Це просто тому, що людина дуже віруюча і вірить, що обман – це погано, і тому, ну, не можна обманювати. І як ви думаєте, як підсумкове питання, коли треба збрехати?
Щоб не образити.
Так, так.
Це для доброї справи.
Е, ну, насправді, на мою думку, збрехати треба тоді, щоб когось підбадьорити, когось, комусь дати надію, як в моїй історії, е, або когось, ну, як ви сказали, вже не образити. Тому, насправді, обман не є такий же поганий, якщо його використовувати в добрих цілях. Дякую за увагу.